Христос Воскрес! Возлюблені брати та сестри! Сьогодні своїм богослужінням церква знову представляє нас на Голгофі біля Хреста Христового. І ми повертаємося до подій, що передували Воскресінню Сина Божого. Святі праведні Іосиф і Никодим поховали тіло Ісуса Христа у печері, а жінки-мироносиці, що прийшли помазати тіло запашними маслами, першими удостоїлися бачити Воскреслого Господа. Тож і ми маємо відчувати у своїх душах Воскреслого Христа.
У такий прекрасний недільний день Православна Церква вшановує пам'ять праведного Іова Багатостраждального, що жив близько двохтисячного року до Різдва Христового, преподобного Іова Ігумена Почаївського, що жив в середині сімнадцятого століття, а також поминає і прославляє святих жінок-мироносиць та праведних Йосифа Аримафейського і Никодима, таємних учнів Христових і перших свідків Воскресіння Христового. Згадуючи нині жінок, які всім серцем возлюбили Господа Ісуса Христа, які слугували йому і разом з апостолами навчалися, слухаючи його святі слова, ми бачимо, що християнки не боялися ворогів Господа і всюди були поруч з ним, не залишивши в часи тортур та в години смерті. Євангелісти по-різному згадують, хто саме із жінок пішов тоді до гробової печери: Марія Клеопова, Марія, матір Якова, сестра Марта і Марія, Сусанна, Іванна, Соломія. Відомо лише, що їх було декілька, і що серед них була Марія Магдалина, якій воскреслий Христос явився перший. Ми також знаємо імена святих жінок, котрі протягом майже двох тисячоліть несхибно йшли за Господом Ісусом Христом, служили йому щирою молитвою, дотримуючись заповіді любові до ближніх. Хто ж сьогодні стоїть вище, аніж рівноапостольні Марія Магдалина чи Ніна, просвітителька Грузії, аніж преподобні матері Марія, Софія Велика, княжні Єлизавета, Ольга, великомучениці Катерина, Параскева, Варвара, Тетяна, Ірина. Тому впродовж двох тисяч років наші православні предки беруть приклад із жінок-мироносиць, а також вшановують своїх дружин, сестер і матерів. А нам це свято нагадує про високе призначення жінки-християнки, про великий дар бути матір'ю, милосердною і всепрощаючою. Тож, вітаючи вас із праздником, дорогі сестри, не забудьмо промовити: святії жони мироносиці, моліть Бога за нас.
Дорогі брати та сестри, Свята Православна Церква відзначає цей день як свято всіх жінок-християнок, відзначаючи їх особливу і важливу роль у сім'ї та суспільстві, зміцнює їх у їх самовідданому подвигу любові і служіння ближнім.
А імператриця Олександра Федорівна Романова дає нам життєво важливу пораду. Прощайте один одному. Щиро пробачити завжди важко, але радісно. Бо джерело цієї радості не в тому, кому прощаєш, а в тому, кому уподібнюєшся, прощаючи у Христі.